І будьте
Христос рождає.
Славімо Його! О, сюди, сюди.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо сьогодні веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився і з Діви Марії нам воплотився.
Що це за пісня така люба, мила, що мене, друже, зі сну розбудила?
Я й сам не знаю, сплю так спокійно, чую, співає щось мелодійно, так тихо, ніжно, любо, мило, мов би весною все віджило.
Звідки ж ця пісня щиро лунає, мов би відкрились двері до раю?
Це наша пісня, пісня до Бога, йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді чи може сниться?
Це вам не сниться, це все правдиво. У всьому світі сталося диво. Вчіть за зорею, щиро моліться. Спас народився, це вам не сниться.
Зі сходу сонця аж до заходу три царі ідуть, нашому царю народженому корону несуть, нашому царю народженому корону несуть.
Йдем здалеку, за ясним сяйвом, до царя світу шлях сі прокладаєм.
Ось і прибули до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що сповнила надію нашу, що ми так довго її шукали, пройшли півсвіту і відшукали.
Ото це тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов із небес воплотився і нам негідним нині з'явився.
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти один із цар над царями, а в доказ віри щирої тієї, прийми, могутній цар юдеї, ці царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене спаси миру цілюще.
Від мене, Боже, золото блискуче.
Гендель-мендель, хто що має продавати, хто що має заміняти за старі фляжки онючі і порошки блискучі.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний.
Я тут всякий хлам приніс і поставу переніс. Є тут блюза, і краватка, і кошуля модна і гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Тобі, жиде, потрібно знати, ми прийшли ним торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, тобі чого? Ми не винні вам нічом.
Там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики, а де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний.
За те ім'я таке маю, чортом мене називають.
Розійдіться, цар Ірод іде.
Ах, ми тут усі прокляті, заховались у тій хаті, третій день я вас шукаю, ах тепер рука вас маю. Відколи чую тую новину, що Бог родився, немає спочину. Зложую світу того месію, він мою ладу, але й не посміє. Є в мене воїн учений, хай він скаже раз книжками, де той цар новий між нами.
Я тут, царю, що накажеш?
Мудрість твою покажеш, бери книгу та читай. Кажуть, звізда об'явилась, і дитина народилась. Принесли то, принесли то князі вість, книга, що то я повість?
У Вифлеємі народилось дитя, котре принесло вічне життя, як та зірка над зорями, так і він, цар над царями.
Що ти мелеш, воїне, цар царів прийшов з Юдеї, наді мною буде теж, воїни, несіть мій меч, і по всьому світу йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до двох літ, нехай згине, так скажіть, інакше вам не жити, хто вас буде боронити, бо тоді усі вас смерть.
Тут приходжу я з косою, хто питається за мною.
Я цар Ірод смерти мила, ти давно мені служила, і косила ворогів тих, кого я повелів.
А тепер кого косити?
В них ніхто не сміє жити, а крім того Бога скоси малого, що в вертепі народився і на трон він повів.
О, нині мій любий цар, бо косою його не вдарив, бо мале дитя в яскині владу має світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшов я бити.
Слава Богу, слава Богу! Можемо йти в дорогу, можемо йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем, щастя й долі вам бажаєм, хай вас лихо обминає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорогу квітла.
А за ті бажання, що вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали, буханець хліба, калача смачного, а ще може товару якого нового. Моєї сури є крамниця, все принести їй щось мушу, бо забере від мене душу.
Ми нині охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім заселяєм. Нехай у вас не буде, чого лиш вам треба, нехай Господь Бог вам дасть з високого неба.
Я вінчую вам, як жид, хай ся грідь у вас держить, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, хай дитині по купині і на п'єцу, хоч сто штук.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте радісні й багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
На щасливу нам дорогу заспіваєм, слава Богу!
Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята в яслах на сіні. Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята в
Ясла на сіні, вже темная нічка землю вкриває, а пречиста діва місця шукає, не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати.
А смерть чому Ірода не взяла? А я смерть з косою прийшла, Іроде, за тобою. Ходи, голубчику, зі мною. Ну, ну пек мене поза що. А, а дідько каже, а я втіху велику маю і тебе вилами попхаю. О!
Христос ся рождає, хлопці, дякую, дуже гарно колядували, дуже гарно колядували. Хай Господь Бог вам дає всім міцного здоров'я. Христос ся рождає.
Славити.
Так.